Круто. От перше, що я подумав, круто. Тому що мені дуже сподобався матеріал. А друге, що я подумав, блін, а як це зіграти? Тому що я таких ролей ніколи в своєму житті не грав. Я завжди грав комедійні, характерні ролі. І от такий образ – це для мене свого роду виклик. Ну, це такий цікавий персонаж. Це молодий чоловік, який вже кілька років живе один в бункері. І за ці роки він зневірився, він знаходиться в депресії, він втратив сенс існування, він перестав звертати увагу на себе, на все, що його оточує. Ну, він просто існує без сенсу, без мети, в депресії. Ну, от такого ми бачимо Фелікса на початку вистави. Бачите, в чому справа? Там просто у автора написано, що це молодий чоловік гладкий. Тому в підготовці до ролі мені довелося потовстішати на 7 кілограмів, щоб якось, ну, відповідати тому опису, тому образу, який задумав власне автор. Тому готувався було складно, їв, пив, але мені здається, я справився. Ну, звісно, мені з партнеркою пощастило, тому що Ілона Соляник – це майстриня своєї справи. Вона дуже цікава актриса, вона досвідчена актриса, тому в неї я кожного разу на кожній репетиції вчуся. І, звісно, коли ти не бачиш партнерку, це складно, тому що така особливість нашої вистави, що ми один одного бачимо досить рідко. Але все-таки той посил, який вона дає, він дуже корисний. З приводу атмосфери на репетиціях можна довго говорити. Сварок не було. Горщики ми не били, за волосся один одного не тягали. Ми, можливо, якісь там своє бачення пропонували, режисер своє, але нам завжди вдавалося досягти компромісу в будь-яких ситуаціях. Ну, це цікавий досвід. Коли ти бачиш партнера, тобі набагато простіше. Ти чіпляєшся за його погляд, ти з ним спілкуєшся очима і так далі. То тут це інакший досвід, і я його на себе вперше приміряю, і працювати буває складно, але дуже цікаво. Тому ми поки що знаходимося в пошуку остаточної форми, але це дуже кльово.
Ну, по-перше, тому що там грають такі актори, як ми з Ілоною Соляник. По-друге, що це цікава вистава, цікава за багатьма параметрами. Від оформлення, від артистів до ідеї вистави. Ця вистава вчить не втрачати надію в будь-якій ситуації. Вчить жити, насолоджуватися кожним моментом, що ми зараз, мені здається, трішечки втратили. І тому на цю виставу обов'язково має прийти кожен українець, адже це дуже актуально. Ох, питаннячко. Це хто?
Збилася.
Хто це був? ВТБ. А можуть бути матюки улюблені взагалі? Класно. А що вам непонятно?
Клас! Круто!